Блядь, голову. Блядь. На, Олег. Йобаний. Держи.
Їде. Йоу, всім привіт, мої подписчики. І сьогодні я знімаю влог, як я і Ілюха, і Олег Нігер 12 годин. Їдемо в кар'єр, там, де знімався дроп на 300 підписчиків. Да? Він не розуміє.
Ого, це що там, обрив?
Ні.
О, диви, йде.
Боже, блядь, сказочный долбоёб.
Бо ти сам сказав знімай. Челендж. Коротше, і зараз їдемо дивитися, що там по чому. А вже завтра, післязавтра будемо восстановляти його. І звідти я вже хочу зробити барспін в трьохметрову висоту.
Ти що, ти?
В кар'єрі. Так що ставимо лайки і не переключаємося. І так, ми вже під'їхали до цього дропа. От він. Жорстко розбитий чогось непонятно, якийсь такий зарослий. Отут взагалі обсипано, хоч було раніше рівно. Йо-майо. І зверху зрили, це капець. Перед дропом тут прийдеться перед прыжком все почистити і заново все зробити. От, тут було все рівно. А тут обрив. Це капець.
Нам прийдеться ще тут жорстко попахати перед прыжком. Воно все таке тверде тут. Просто нереально. Падать тут буде жорстко. Висота вже більше 2 метрів. 2,5 десь. І звідси я хочу зробити барспін. Тут така красота, але там повсюду мусор. Пошел нафиг, Олег, дебіл.
Єбать, це ти йобнутий тут пригав?
Да.
Що там розгонка?
Та розгонці капець так як у цьому всьому.
Скільки труда?
Тут капець ще треба буде труда вложити.
Ти що, мене в голові крутить?
Чого?
Нарик, блядь, ти цього пригав тут? Ну, йобаний. Ну тут голова навкружиться.
Ну то ще наверх вилізь.
А він тут, блядь, пригав нахуй.
Я ще тут хочу бар зробити. Он до. Опана.
Oh shit, man.
Розгоночка тупо заросла конкретно. Це стара розгонка. От. Блін. Йоп твою мать, а то там горить. Хтось города запалив.
Тут дроп?
Та ні, дроп реально, типу ж.
Ну десь як я, ростом дроп який.
Та ти що, я долітаю геть туди в самий низ.
Єбать, ти єбанат! Оце ти...
Дурак, хватить матюкатися на відео, я ж все знімаю.
Це пізда.
Блін, а тоді якось не так, блін.
Що?
Ілля, поможеш вилізти?
Різко було.
Ілля, поможеш вилізти?
Жорстко.
Та да, тут реально буде його закрутити.
Тут easy виліз.
Це сипки фріл. О, блядь.
На, Олег.
Йобаний.
Держи.
Ти дебіл, ти хочеш, щоб я виліз?
Я тебе тяну, дебіл.
Але так твердо все стало, правда?
О, блядь. О, блядь.
Капець тверде. Йома. Знаєш що? Реально я якось дропи переріс. Тепер можна звідси даже пригати. Я би пригнув, реально. Вообще фігня, прийдеться.
Єбать, я тобі клянусь, я звідси не з'їхав би даже.
Отвечаю, будемо робити, походу, дроп звідси, ще вище.
Знімаєш? Знімаєш.
Чувак, я тобі клянусь, я за 500 гривень не з'їхав би.
О, воно б застромив.
То це ж з'їхать просто.
Не з'їхав би за... Ти з'їхав би за 500 гривень, Ілля?
Звідси?
Ага.
Да.
Реально дроп кажеться малим.
Ну я би за 1000 гривень даже мог не пригнути.
Не пригнув би?
Звідси.
Ну, то пригать це.
Та прийдь, я з'їхать.
З'їхати я з'їхав.
А, я ні, блядь, ну на.
За 200 рублей надо з'їхати.
Дав ти їбана.
Так, що, десь будемо чистити на днях його, але це конкретно багато роботи.
А як туди вилізти до вас?
Так позривали жорстко. Вон до сюди йди.
Ідеш просто тако туди.
То я тут зараз поскользнусь і до них.
Ні.
Не поскользнись.
Да, конечно, блядь. Дебил, чуєш, возьми якусь палку і такой будеш.
Ти що?
Сіптівріл.
Хорош, нахуй, я тут диви, тут вже я скользаю, нахуй.
Ти септифріл просто.
Або там ще якийсь дропець робить.
Іди просто сюди, он до тому тебе це зілля спасе.
Злазь!
А, не знаю, туди.
Там кущі такі колючі, що це просто капець.
Та похуй, зато я туди легко.
Конкретно, ти кудою?
Ось у тебе їда.
Ти не злізеш тудою. Куди? Тудою його хочеш, да?
Сюди, от у вас лізь.
Ну, то злазь.
Ой, ой, ой. Та йобаний рот, стрьомно.
Ну, це ж да?
О. А, сука! Ебаный куст! Блядь, палець на... А, ебальник щить!
Я тобі казав.
Иди нахуй! А.
Олег пан.
Як тут нахуй прыгать? Иди нахуй!
Зайцом.
Виживання Олега в кар'єрі. Тоді було Гандрона, а тепер Олега. <laughs>
На що ти знімаєш?
О, те дерево у тебе зламається.
А?
Вон, диви, Ілюха вже зліз.
Я тебе ловлю. Ловиш? Мурчаком, блядь. О, блядь.
Як Андрій казав, коли багато весу маєш, то не больно падать. Так що можеш падати.
Це дебіл чи що нахуй?
<laughs>
Це, о, блядь. Откуда він це взяв, нахуй, дебілоїд команда?
Він падав вже стільки раз, що капець, значить він знає.
Оце Андрій, блядь, він припіжений, нахуй. Йому похуй.
Бля. Бля.
Все, можна валить.
Бля. Жди, нормально? Чого ти так про Гандрона?
Ну, бо він, блядь, йобнувся колись. Знаєш, що я хотів? Він, короче,
Давай злазь, нема времени, що маємо другий кар'єр.
колись ми построили трампліна з кирпича малого. Він, короче, тако хотів, поняв? Принуть і раму тако, типа, вигнуть. Йобнувся, нахуй, і не сльози, нахуй.
Ти й був топ.
Долбойоб, а так йобнувся, думаю. Бля.
<laughs>
А він так йобнувся, я їбав. Жорстко він тоді прям впав.
Та впади спеціально на камеру, чу.
На камеру.
Ну, Ілюха, давай.
Типа зараз тако пацани. Хуй там плавав.
<laughs> Давай.
Прига! Кашка.
Вертолет полетел. Ну, прыгай, я тебя тут отловлю.
Впади на камеру спеціально.
Ні.
Ну впади, заплачу 20 рублей.
Ні. Не буду я падати.
Чув? Давай якусь заставку зробимо. Виживання Олега в кар'єрі.
Типа, Ваня, мішочок, типа, на спині спав.
Ні, давай ти типу впав, щось там карабкаєшся на гору. Як гандрон.
Карабкатися і впасти?
Ні, просто типу ти лежиш, типу, і з протягнутою рукою.
А ти мене зверху фоткаєш.
Ні, знизу. Давай.
А що мені?
Ми йдемо на другий дроп. І подивіться, який місяць зараз. Бешений. Олег, дивись в камеру.
Що?
Що? Давай, як будто місяць держиш.
Ой.
Не, а не держиш. Опа-на.
Опа.
Трактор їде. Треба швидше, щоб він нас пилюкою не обфігачив. А звідти ми приїхали.
А він, мабуть, мусор їде вивозить, ні? Але без прицепу.
Ну, фіг я знаю. Та да. Так, все, не переключаємося. І от ми приїхали на ще один плейс. І тут я робив трьошку в дроп. І все-таки її не доробив. От тут цей дроп. По шию. Зараз я вставлю кадри звідти.
Блядь, голову не видно. Уєба. Ти на свічку
Єба.
Все нормально було.
знову вийшов.
Я був десь в Хмельницькому.
О! О! О, Вася, йо. Ти руку не зламав?
Що, блядь, хуй я зламав. Тут хтось яму вирив, пісок брали. І зараз, може, я звідси дам бані-бар. Але це не точно, бо щось мені кажеться, що тут взагалі під'їзд. Мягкий дуже. Зараз побачимо.
Я приїхав!
О, опять нормально.
Блядь. Блядь.
Єба. Фу, блядь. Жорстко, нахуй.
Зробив я банібар з цієї висоти, там де робив трьошку і ще ну, заднє сальто звідси на жопу.
Бакфліп.
І відос, походу, закінчуватися не буде, а буде продовжуватися завтра, післязавтра, коли будемо конкретно копати приземку там на дропі, восстановляти дроп і пригати. Або, може, я надумаю зробити пару частей. Одна часть сьогодні, друга ще, коли будемо восстановляти, і третя вже коли буду пригати. Так що підписуємось і ждемо нових відосів.